На минулому тижні отримали благодійну допомогу у вигляді розхідних матеріалів від Монпельє Україна за сприянням народного депутата Молотка Ігоря Федоровича. Також на минулому тижні на благодійний фонд «Прем'єр Унжес Інтернаціональ» доставив обладнання, яке ми давно чекали. Це біохімічний автоматичний аналізатор для лабораторії, коагулятор для лор-відділення і хірургічний мікроскоп для очного відділення. Ми дуже вдячні нашим французьким партнерам. Продовжуємо заходи по підготовці до зими, завершили ремонт водогону в лорочному відділенні, завершуємо ремонт частково теплотраси на наркоочному відділенні.
Коли розпочнеться робота обладнання під землею?
Ну, ну, конкретної дату не можу сказати, але ми готові.
На цій неділі, щоб прийом в підземеллі хворих на одному із апаратів розпочався. Це перше. Друге, наркологічне відділення, подивіться, може там якісь ремонтні роботи провести, поки там є, є такі складнощі.